Вітаю, мій маленький друже! 22 березня кожного року оголошується Міжнародним днем води. Всесвітній день води покликаний привернути увагу громадськості до проблеми збереження і поліпшення якості і кількості прісної води для нинішнього і майбутнього поколінь. Вода для кожного малюка – це рідина і природна стихія. Що ти знаєш про воду, крім того, що вона мокра? Так, вода – це рідина без смаку, запаху, кольору, яка входить до складу всіх живих істот. Вода є в ґрунті і в повітрі. Вода в твоєму домі з'являється з-під крана завдяки надійній системі водопроводу. Вода є в океанах, морях, річках, озерах. І немає нічого приємнішого, ніж провести літні канікули, купаючись в чистій водичці і загораючи на пляжі. Нею тебе батьки змушують вмиватися вранці та ввечері. Навесні, коли розтане сніг, по цюркотливим струмочкам води можна пускати паперові пароходи. А ще мама використовує воду, щоб зварити смачний компот або чай, та поливає нею квіти на підвіконні. Вода може бути в декількох станах: рідкому, твердому та пароподібному. І все це ти, юний друже, можеш спостерігати в природі самостійно. А ще питна вода дуже корисна для твого організму, який росте. Коли ти набігаєшся, настрибаєшся, не забудь її попити, щоб заповнити необхідний баланс рідини на цілий день. Як думаєш, що б було б на землі, якщо на ній не було б води? Нічого. Згодна. Адже ця речовина – основа всього живого. Кожна краплинка має значення. Доля планети в руках людей. Бережімо воду. Дякую за увагу!